Так, привіт всім. Знайшов з боку поля в посадочці закинутий будиночок. Зараз спробуємо підійти до нього та зняти. Це хата мазанка. Так. Мазанка. Поруч було вугілля, мабуть. Якийсь ранвідсів колись. Давно це було. Так. Але будиночок вже досить давно порожній, мабуть, бо що все сипеться. Зараз спробуємо десь обійти його та поглянути, що там. Це, мабуть, задня сторона будинку. Так. Проліземо. Так. Така ставня. Криша вже з'їжджа. Вугол вже теж просів. Зараз подумаю, з якої сторони обійти. Мабуть, піду з дальньої сторони, спробую обійти його. Дивимось. Так, що там внутрі? Криша вже впала. Але вікна, двері ще є там. Так, якщо придивитись, вікна з тієї сторони стоять. Тут є двері. Але стан печальний. Так, тут все виглядає.
Так. Ага. Хата просіла. Зовсім. Якийсь сарайчик ще є. Так виглядає. Зовсім все заросло. І все завалилось майже. То, мабуть, була віранда. Лицьова сторона хати. Тут, звичайно, вже все. Зараз подивимось дуже обережно. Все впало. Отак от все виглядає. Криші немає. Все падає. Вже зовсім недовго їй залишилось бути в такому стані. Все впало. А це, мабуть, шафа була. В кутку стояла. Все присипало вже. Так. Я відійду, бо на голову сипеться глина. Хрен його зна. Може впасти, завалитися кожної хвилини. Зараз пройдемо сюди. Спробуємо подивитись, що тут. Павутини повно. Так. Повнісінько павутини. Тут був сарай, мабуть. Там ще один сарай. Це була веранда. Досить велика була. Ну, таке. Не бідна. Там он сарайчик з одним вікном. Але сонце засвіт. Зараз покажу, що тут.
Да, сарайчик вже теж все падає. Темно там дуже. Так. Майже нічого не видно. От так от. Змінимо освітлення. Так. Там був чердак. Все падає. Якісь побутові предмети були. Але вже всьому прийшов край. Тут, мабуть, були якийсь курятник або ще щось. Ага. Ось так можна подивитись. Колесо від техніки. Якась скотина тут, мабуть, була в цьому сарайчику. Ну і все тут. Далі все завалилось, заросло. Ще там якась хатинка по типу сарайчику. Але то вже все. Тут закрито. Але подивимось отак. Ну да. Нічого тут не було. Просто якась худоба, мабуть, була тут. Тримали. Так, підемо подивимось ще сюди. Так от все в селі завалилося тут. Тут був хутір колись давно. Але вже все. Так. Ага. Отакий от був будиночок, накритий черепицею.
Подвал був, але вже все завалилося. І це, мабуть, була літня кухня. Ну тут уже там все теж впало. Дах обсипався. Ну, туди ми не заглянемо, навіть не полізе. Бо стан цієї будівлі залишає бажати кращого. Ну, то така хатина була. Так, зміна обстановочки. Не знімав відео про цю хатину та забув, що я не відзняв її внутрі. І був тут поруч, копали тут огород і вирішив вам зайти показати. У відео буде склеєчка з цим відео. Ну, в общем-то, так от виглядає прибудова, віранда. Вікна такі були. Добротні вікна були. Кажуть, що хати були. О, та тут метрів і метрів. Прибудова. О, вимикач. О, ще й робить. Прикольно. Вішалка впала. Двері, ну це, мабуть, вже в совєтах робилась прибудова. Вхідні двері теж великі. Великий будинок дуже був. Щас відзніму його вам. Так, внутрі виглядає мазаночка, драночка. Дуже, дуже, дуже видно, не бідна хатка була. Так. Так от це виглядає звідси. Той раз я вам цю ж кімнату показував з того віконечка, там руку просовував. Криші нема. Вже все майже в занепаді. Ще трохи піде під землю. Але все одно. Так, тут хата теж така от стінка впала. Тут, мабуть, піч була. Піч розібрали.
Так. Навіть двері якісь тут є. Тут. Ну, тут ще, мабуть, жили. Вже це диванчик такий. Ну, совєтський. Так от виглядає все. Все падає, все валиться. Але я мушу сказати, що хата була добротна. Тут до потолка, ну, мабуть, так 2,70 точно є. Враховуючи те, що ще тут пол був трошки нижче, мабуть. Так. Це велика кімната, такий будинок, мабуть, квадратів 70, мабуть, було. Велика зала на 5 вікон. Вікна такі теж великі, добротні. Диван якийсь був старий, мабуть. Хоч не дуже старий, шпоном покритий, значить, совєтський. На вікні гільза, якась кришечка від порцеляни. Проводка була по наружі на стаканчиках. Розеточка якась. Така. От така от була хата. Да, проводка була вся по наружі, вон стаканчики йдуть. Так, це була піч. Бо бачу кладку кирпича. Ну, це явно була хата не обкладинка. Тобто її такою побудували великою. Так от виглядає ця хата знутрі. Піч розібрали, цеглинки унесли.
Кирпич ще залишився трошки. Але залишилось так, щоб тримати стіни. От така от була хатина колись. Двері короба добротні. Вміли раніше будувати екологічне житло. Таке ще і може без догляду стояти довго. І нічого йому не стається, бачите. Так що зараз підійду, гляну, що там ще. Так, ну, все, що міг, показав. Напарник там пікає у дворі. Зараз піду, подивлюсь. Може, він там щось і викопав. Да, була добротна хатина. Петлі на дверях такі. Все було. Ні, тут потолки височезні. Тобі ж була немаленька хатинка. Так, ну що. Внутрі показав. Не знаю, якого року це побудовано все. Але, я думаю, досить старе. Так. Ну, от так от. Так, ну що, виходимо. Я думаю, уявлення ви тепер маєте, що тут було. Піду, підсніму ще щось. Все згнило, все виглядає порожньо. Та й нічого вже тут нема. Колись була, видно, небідна хатинка така. Це була рама віконна, підвіконник. В общем, колись тут було життя. А зараз все валиться. Ну, то такий вийшов огляд покинутої хатини. Зайти внутрь не дуже хочеться, бо проходиш повз неї і сипеться повністю все труха.
Тому краще внутрь не заходити. Але так. Ну так, там ще якась, не знаю, видно, не видно буде. Якась тумба є. А так порожньо там, порожньо. Ну, добре. Будемо виходити. Підемо далі, попікаємо металошукачем по полю. Так, проходив повз, побачив сквозь кущі, що тут хатина, і вирішив вам показати. Давно не ходили на копи. Навіть скучили за цими покинутими будиночками, полями. Так, вилазимо. Чагарник такий, так, тут поле сої, там вон напарник копає. Ну, в общем, якось так ось. Побачили закинутий будиночок. У кого будуть які питання, пишіть, коменти теж пишіть. Погані, хороші, все пишіть. Може, щось хотіли б побачити нового. Або якийсь закинутий будиночок. Якщо вам нравиться такий контент, пишіть. Буду намагатися пошукати їх. Може, щось відзніму для вас. Ну, якось так. Всім пока. До нових зустрічей. Всім пока.